Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Крим – це Україна, і питання територіальної цілісності не обговорюється. Ердоган підтримує цю позицію. Президент Володимир Зеленський під час прес-конференції в Анкарі наголосив, що територіальна цілісність України закріплена в Конституції, тому жодні дискусії про статус окупованих територій, зокрема Криму, неможливі. За словами глави держави, президент Туреччини Реджеп Ердоган повністю погоджується з українським баченням. Зеленський додав, що Україна готова обговорювати гуманітарні питання на окупованих територіях, але юридично це українська земля і так вважає більшість країн світу.
Крим – частина нашої держави, а Туреччина, слава Богу, підтримує цю позицію, розуміє це, підтримує статут ООН, підтримує, що Крим – це Україна, Крим – він український півострів. Сам президент Ердоган особисто завжди починає зі мною розмову, коли ми з ним говоримо про питання України, територіальної цілісності, він завжди говорить, я тобі ще раз підтверджую, я підтримую територіальну цілісність України, ми не визнаємо окуповані, тимчасово окуповані території, не визнаємо російськими, півострів Крим є український, він завжди це підтримує, я за, за, за це вдячний. Ось ця позиція у мене, у мене така позиція, у нього така позиція, і в більшості світу така позиція.
Ворог атакував Синельниківський район Дніпропетровщини. Загинула жінка, пошкоджені приватні будинки. Також російська армія вдарила по Нікопольському району еф пі ві-дронами та артилерією. Гатили по самому Нікополю, Покровській і Мирівській громадах. Унаслідок обстрілів пошкоджені дві приватні оселі. Є руйнування та на території промислового підприємства без жертв. На Запоріжжі росіяни обстріляли десять населених пунктів, ударили по прифронтових громадах у двох районах. Більше про ситуацію розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю. Що відомо про наслідки обстрілів?
Вітаю, Лілю. Цієї доби під обстрілами перебували е, два райони – це Пологівський та Василівський. І дійсно було і небезпечно, і гучно на прифронтових територіях, власне, як і щодня. Е, по е, населених пунктах було завдано п'ятсот ударів. Е, і сьогодні окупанти з артилерії вгатили по Гуляйполю. І під час цього обстрілу минулося без постраждалих серед місцевих жителів, але е, є руйнування житлових будинків. Е, ну і, власне, е, протягом доби не лише з артилерії били росіяни по Гуляйполю, також скидали на місто авіабомби, застосовували для ударів реактивні системи і атакували безпілотниками.
Загалом саме Гуляйполе, так само як і прифронтовий Оріхів, вже четвертий рік поспіль перебуває під обстрілами. І, власне, з дві тисячі двадцять другого року у цих містах немає ані світла, ані газу, ані води. Втім, попри небезпеку, там залишається ще жити певна частина населення. Зазвичай це пенсіонери, які досить важко погоджуються на евакуацію. Ну, власне, так само, як і інші прифронтові території, під постійними обстрілами перебуває і прифронтовий Степногірськ. Цієї доби селища окупанти атакували авіабомбами. І, власне, внаслідок обстрілів здійнялася пожежа у багатоповерхівці, горіли квартири на верхніх поверхах, минулося без жертв та постраждалих, а полум'я приборкали рятувальники. Така інформація оперативна по Запорізькій області станом на зараз. Я продовжую стежити за ситуацією, ну а зараз передаю вам слово, Лілія.
Дякую колегам. За ситуацією у прифронтовій Запорізькій області стежить наша кореспондентка Інна Гогой. сімдесят три бойових зіткнення по всій лінії фронту з початку доби. двадцять сім разів окупанти намагалися посунути оборонців на Покровському напрямку. дев'ятнадцять атак противника відбито, ще вісім досі тривають. одинадцять російських штурмів зафіксовано на Новопавлівському відтинку. Авіаудару зазнали Новопіль, Новодарівка та Тимирівка. Загарбники били і в районі Торецька, Часового Яру та Курдюмівки. Двічі відкривали вогонь на Куп'янському напрямку в бік Піщаного та в районі Кругляківки. На Харківському гатили поблизу Вовчанська, Глибокого, Високої Яруги і Кудіївки. Бойовому підрозділу сьомого прикордонного карпатського загону «Шквал» десять років. Його заснували в травні дві тисячі п'ятнадцятого року. Відтоді його бійці виконували завдання на сході України. Відзначити річницю прикордонники вирішили фотопроєктом, де зібрали найвагоміші знімки їхньої участі в захисті країни. Історії військових, які залишилися поза кадром, розкаже наш кореспондент Роман Гаврилів.
Злагодження, бої, побут, відпочинок. На світлинах десять років із життя підрозділу «Шквал». Ось на фото троє військових зазнімковані біля пошматованого прапора Державної прикордонної служби. Він належить бійцеві, історія якого залишилася поза цим кадром.
Цей прапор, він був зі мною дуже довгий період, і саме головне, він потрапив разом зі мною під авіаційний обстріл.
Прикордонник Денис Бульбанюк завжди тримав стяг Де Пе Ес У у бронежилеті. Був із ним і під час чергового наступу росіян на Харківщину. Поблизу Вовчанська на місце дислокації військових прилетів двохсоткілограмовий каб.
Була дерев'яна будівля, стіни цієї будівлі повністю рознесло.
Я залишився під завалами, відчув, що, ну, по-перше, я стікаю кров'ю, і часу не дуже в мене багато. Я це все знав, розумів, але все-таки відчув, що маю сили боротися.
Денис зумів вибратися. Далі допомогу йому надали побратими і парамедики. У бійця була відкрита черепно-мозкова травма. Уламки сильно покалічили тіло.
Сам не знаю, як так все сталося, що я вижив, все, але ну, мені допомогло. Перш за все, ну, те, що я постарався, але найбільше, це, повірте, це лікарі, які тоді мені допомогли.
Знайдений під завалами прапор вручили командирові. Саме цю мить і зазнімкували. Утім, світлину Денис може побачити лише через окуляри. Через важку контузію правим оком він майже не бачить. Та попри поранення, воїн продовжує служити.
Прапор Державної прикордонної служби та має пошкодження, але він продовжує. І так само і я. Є якісь вади, але я продовжую службу.
Інше фото зробили вже під час ротації з Вовчанська. На ній воїн Віталій Бех.
Я знаходжусь ось тут. Це загальна світлина з нагородження військовослужбовців після нашого відрядження з населеного пункту Вовчанськ.
За день до виставки Віталій уперше став батьком. Народився син, тож нині боєць у відпустці. У складі «Шквалу» він керує розвідувальними і ударними безпілотниками. Каже, за три роки війна стала іншою.
Все змінилось дуже протилежно. Що на початках були, це більш виконували завдання людським ресурсом. Зараз все переходить до інновацій, технологій, і більшість всіх завдань виконується за допомогою безпілотних систем.
Чоловік не один раз сказав, що вони вже всі як одна сім'я. Тобто там немає там друг, не друг.
Світлин з прикордонницею Юлією Матис немає, але жінка прийшла розповісти свою історію. Її чоловік воював у «Шквалі» і поліг у бою неподалік Бахмута у дві тисячі двадцять третьому.
Я і відмовляла чоловіка, щоб, можливо, він не їхав там чи як. Він казав, що не відмовляти його, тому що він зробить все рівно так чи інакше. І саме таким я хочу виховати свого сина, тому що це є надзвичайно мужній мій чоловік і великий приклад для нього.
Після втрати Юлія вирішила – у стрій стане і вона.
Служба мене врятувала, тому що в мене, коли сталася трагедія в нашій сім'ї, було тяжко врегулювати свої емоції, якось їх контролювати. Зараз мені це допомагає і якось стаю більш сильнішою, бо розумію, що я є не сама, в мене є син, якого потрібно виховувати за двох.
На фотовиставці усього тридцять п'ять світлин за весь час існування підрозділу. В одній із львівських галерей їх можна побачити ще протягом тижня. Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Депортація та мілітаризація українських дітей Росією офіційно вважається злочином, адже втягувати дітей у міжнародний воєнний конфлікт заборонено. Про це в нашому прямому ефірі заявив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Також він зазначив, що всі скоєні злочини не від початку війни країною-агресоркою щодо дітей зафіксовані.
Основна ціль депортації українських дітей росіянами – це е, виховання нового покоління російських солдатів. От е, всі хлопчики і дівчатка, яких росіяни вивезли на територію Російської Федерації, депортували, фактично вкрали, вони всі зобов'язані бути членами так названих військових молодіжних організацій, Юна армія, Діти Кавказа, їх насправді дуже багато, але найбільше це якраз Юна армія.
Папі Римському Льву четвертому передали, чотирнадцятому передали списки українських військових, які перебувають у російському полоні. Як повідомили Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими та Українська греко-католицька церква, це сталося у Ватикані на ювілеї східних католицьких церков. Делегація від України на чолі з Блаженнішим Святославом була найчисленнішою. Паломники особисто зустрілися з понтифіком. Тоді представниця родин полонених захисників передала і списки папі, а він у відповідь закликав зробити все, щоб здобути справедливий мир. Рівень загрози на східному фланзі НАТО зростає, таке заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро, коментуючи інцидент із підсанкційним танкером у водах Балтійського моря. Він наголосив, це вперше Росія відповіла військовими діями на економічні санкції членів Альянсу.
The level of the threat has increased.
Йдеться про інцидент, коли російський винищувач Су тридцять п'ять ненадовго порушив повітряний простір Естонії під час спроби зупинити нафтовий танкер.
Uh, we've seen this throughout the three years since the Russia launched its war of aggression against Ukraine.
Судно «Ягуар» без прапора, яке минулого тижня потрапило до британського санкційного списку, відмовилося змінити курс на вимогу естонських військово-морських сил.
If Russia is uh, tampering with uh, uh, the Estonian Navy three days ago, this is precisely because our sanctions are biting.
Якщо Росія три дні тому втручається у військово-морські сили Естонії, то це відбувається передусім тому, що наші санкції кусаються.
They are biting uh, Russia, because as you remember, what happened in Estonia is that a sanctioned oil tanker uh, was uh, being uh, stopped by the Estonian Navy, and Russian uh, uh, jet fighters uh, came across to basically threaten the Estonian Navy not to stop a sanctioned oil fight, uh, oil tanker.
Як ви пам'ятаєте, В М С Естонії зупинили нафтовий танкер, бо той був під обмеженнями, а російські винищувачі з'явилися, щоб погрожувати їм. Ці санкції вже дуже сильно впливають на російську економіку. За нашими оцінками, вони коштують Росії чотириста мільярдів євро, і це дорівнює трирічним військовим витратам Р Ф.
Іран заявив про готовність підписати зі США ядерну угоду в обмін на зняття економічних санкцій. Про таке в інтерв'ю ен бі сі News заявив головний радник верховного лідера країни Алі Шамхані. Якщо Вашингтон відкличе свої обмеження, Тегеран того ж дня зобов'язується ніколи не виготовляти ядерну зброю, позбутися власних запасів збагаченого урану і пообіцяти збагачувати його лише до рівнів, необхідних для цивільного використання. А головне – дозволити спостерігати за цим міжнародним інспекторам. Розмова відбулася за кілька годин до того, як президент США Дональд Трамп заявив, якщо угоди не буде, санкції посилять. Нагадаю, переговори про ядерну програму Іран і США поновили одинадцятого травня. А вже наступного дня очільник іранського ем зе ес Аббас Аракчі заявив, його країна за жодних обставин не відмовиться від своїх ядерних прав. Сирія чекає на інвесторів з усього світу та щиро вітатиме будь-які можливості для розвитку. Так, новий лідер країни Ахмед Аш-Шараа прокоментував скасування всіх американських санкцій, яке напередодні оголосив президент США Дональд Трамп. Вважає, саме зараз час для нового історичного етапу, яким Сирія має скористатися. Нагадаю, днями Трамп під час свого близькосхідного турне особисто зустрівся з сирійським колегою в Ер-Ріяді та пообіцяв, невдовзі Вашингтон і Дамаск поновлять дипломатичні відносини. Мовляв, його адміністрація вже над цим працює. Відтоді по всій Сирії тривають вуличні гуляння.
Рішення скасувати санкції – історичний і дуже сміливий крок, який полегшить страждання нашого народу, допоможе відродженню та закладе основи стабільності у регіоні.
إن تفاعل الجاليات السورية في الخارج ومساهمتها البناءة في المطالبة برفع العقوبات كان لها كذلك، وإنني اليوم لا أحتفل برفع العقوبات عن سوريا فحسب، فرحتنا تكمن في الأخوة الصادقة وعمق المشاعر السياسية بين شعوب المنطقة وملوكها وأمرائها ورؤسائها.
Сирія прагне покращити інвестиційний клімат, розробити нове економічне законодавство та створити умови для того, щоб національний та іноземний капітали сприяли реконструкції та розвитку.
З Днем вишиванки українською мовою привітала єврокомісар із питань розширення Євросоюзу словенка Марта Кос. В українській сорочці та стоячи на тлі поля з соняхами, відзначила, вишиванка – це не просто орнамент, а символ української ідентичності.
Ваша культура – це ваша сила, ваша земля – це ваша душа, а ваша майбутнє у нашому спільному європейському домі. Європейський Союз поруч з Україною не лише в обороні, а у шанування того, що робить вас неповторним українцями і гідними європейцями. З Днем вишиванки!
В Одесі національну свідомість сьогодні демонстрували не лише українським вбранням, а ще й своїми вчинками. У місті відбулася святкова акція «Донація у вишиванках». Десятки громадян зібралися, аби здати кров пораненим захисникам країни. Докладніше про яскравих та вмотивованих. Дивіться далі.
Зранку одеситка Ганна вдягнула улюблену вишиванку та прийшла у відділення переливання крові. В яскравих візерунках вбрання – історичний код української нації, а ось своїм генетичним кодом жінка готова поділитися сьогодні у буквальному сенсі.
Знаєте, у мене чоловік військовослужбовець, він отримав дуже важке, тяжке поранення, і його, йому рятували життя донорською кров'ю. Тому я вирішила свою кров теж комусь здавати, щоб вона, мабуть, можливо, врятувала комусь життя.
До ініціативи «Донація у вишиванках» долучилися півсотні людей. Все заради поранених бійців зе ес у. Соціальна працівниця Олена спеціально відпросилася з роботи, щоб встигнути здати кров.
Мені сорок чотири роки, і мої однокласники, друзі, товариші, вони воюють. І, можливо, моя кров попаде <laughs> саме моїм друзям чи просто якомусь хлопцю чи дівчинці, якій буде потрібна ця кров.
Поруч у святковому дрес-коді донацію роблять і медичні працівники. Саме вони знають, здавати кров не лише важливо для підтримки війська, а ще й корисно для здоров'я самого донора.
Ну, ви знаєте, якщо так по-простому, да, йде оновлення крові. Тобто ми стимулюємо рост кров'яних тілець, що підвищує і вміст заліза в нашому організму. Це дуже важливо для того, щоб ми мали сили працювати.
До акції долучилися і військовослужбовці. Прикордонниця одеського загону Юлія каже, це дуже символічно, що цивільні та армійці об'єдналися заради спільної мети у такий святковий день.
Тому що е, кожний стежочок на вишиванці – це як краплина крові. Тому що кров – це також зброя, і вона допомагає не тільки відновитися нашим захисникам та захисницям, а також наближає нашу перемогу.
Усі донори отримали пам'ятні подарунки, а у волонтерському проєкті, представники якого і організували акцію, нагадали, що під час війни потреба у донорській крові надзвичайно велика щодня.
В нас сьогодні прямо черги, ажіотаж. Ми з одного боку дуже цьому раді, а з іншого боку хочемо, щоб у такій кількості люди приходили сюди кожного дня та кожного дня ділилися своєю кров'ю з нашими захисниками та всіми, хто цього потребує.
З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
З Ужгорода до Києва на велосипедах. На Закарпатті стартував дев'ятиденний велозабіг «Шануємо пам'ять захисників України». Захід влаштували, аби віддати шану всім, хто боронить країну на фронті. У кожному населеному пункті велосипедисти відвідуватимуть цвинтарі та меморіали, щоб вшанувати полеглих воїнів. З Ужгорода забіг розпочали Анатолій Вересенко та Іван Балашов. Їх проводжала і наша знімальна група.
Це е, мій такий коник на колесах круглих. От, і тут можна автономно їхати день, е, весь день. Тут є що, що поїсти, е, що попити, е, телефони є, е, зв'язок, абсолютно такий міні, міні-будинок е, з, з усіма удобствами.
За шість років власник цього велосипеда об'їздив усю Україну.
Шість років йому.
Киянину Анатолію Вересенко за шістдесят, і він палкий прихильник велоїзди.
Зараз там треба свідоцтво подивитися.
Побував у різних країнах світу та вже п'ять років поспіль у травні приїздить до Ужгорода, щоб разом зі своїм товаришем Іваном Балашовим почати велозаїзд «Шануємо пам'ять захисників України».
Цього року ми будемо їхати за маршрутом Ужгород-Київ. Перший етап на Стрий, далі Львів, потім Радивилів, Рівне, Звягель, Житомир, Бородянка, Буча, Ірпінь, Гостомель, Вишгород. Ми, е, головне гасло велопробігу – це ми шануємо пам'ять захисників та захисниць України.
Пан Іван – ветеран афганської війни, чоловік родом з Ужгорода. Каже, у свої шістдесят п'ять активно займається спортом, тому майже тисячу кілометрів велосипедом для нього не проблема. Готовий долати шлях, щоб віддати шану воїнам, які боронять Україну на фронті. Його двоє синів – учасники українсько-російської війни. Про будні військовиків не з чуток знає і Анатолій.
У п'ятнадцятому році, після подій, чи під час подій Дебальцево, от такі жорсткі були події, пам'ятаємо, то ходив в воєнкомат, напросився вже в війська. Так мене призвали вже по повістки. Воював п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, в двадцять шостій артилерійській бригаді.
З Ужгорода чоловіки стартують удвох, а вже в інших містах до них приєднаються решта учасників. У довгу мандрівку проводжають друзі.
Він доїде точно, не переживайте за нього.
А ще ветерани.
двадцять шість операцій, важко поранений, зараз проходить службу в Т Ц К.
Не, не можу я бросити.
Але в строю.
В строю, не можу бросити. Я просто хочу стати в такій віці, як вони, так же само їздити і все остальне, і таким же спортом займатися, розумієте?
У кожному населеному пункті велосипедисти відвідають цвинтарі та меморіали, щоб вшанувати пам'ять загиблих бійців. А ще зустрінуться з ветеранами. Велопробіг триватиме дев'ять днів і завершиться двадцять третього травня у Києві біля стіни пам'яті у День Героїв України. Ну а зараз час для старту.
Ну що, Толя, поїхали на Київ?
Да, до старту. Київ чекай.
Щасливо.
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Далі передаю слово Ірині Баглай, вона продовжить єдиний марафон, а ми з вами побачимося вже о двадцять другій.
Дякую, колего. Турецькі зустрічі, сімнадцятий пакет санкцій і чи будуть вторинні санкції від Сполучених Штатів? Вже за мить в ефірі.
Ми боремося за країну рівних можливостей.